Ласкаво просимо до Факторіо. В сьогоднішньому відео буде огляд на мод ХелМод, який допоможе вам спроєктувати свою власну фабрику. Почнемо з самого інтерфейсу. Сам мод дозволяє нам призупиняти гру, коли ми знаходимося в самій меню. Тобто, поки ми будемо проєктувати свій власний цех, гра буде призупинена. Також є вбудований калькулятор, який допоможе вам порахувати те, що вам потрібно, не виходячи з самої гри і моду. Добре, також ви можете пошукати рецепти, які зараз є в грі. Воно врахує і рецепти з модів, якщо вони встановлені. Але поки немає модів, воно має ось такі вигляди. Тут ви можете вибрати відображати вимкнуті рецепти або відображати приховані, тобто ті, які ще не вивчили за допомогою технології. Також приховані крафти гравця доступні і заблоковані рецепти. Наприклад, креатив. Вони не відображаються, як ми можемо побачити, якщо ця галочка не стоїть. Переходимо далі по цьому моду і дивимось. Це ми можемо пропустити, чесно кажучи, я не знаю, для чого це. І перейдемо до статистики. Тут відображається вся статистика по нашій базі на даний час. Як ми бачимо, тут три локомотиви на базі і інше. З попередніх відеотуторіалів. Адміністрування. Це більш просунутий варіант налаштувань цього моду. Тут ми можемо багато чого змінювати, але для більшості це не потрібно робити. Єдине, що вам може знадобитися з цієї штучки, так це Conversion. Ця опція дозволяє конвертувати рядки, закодовані, наприклад, з, ну, ось такі, з креслень. Ми копіюємо ось тут цей закодований рядок. Переходимо до моду. Знову адміністрування і закодований текст вставляємо ось сюди. Декод. Як ми бачимо, що блюпринти це, це де-факто JSON файли. JSON код, який вказує де, що і скільки встановлювати. За допомогою цієї вкладки ми також можемо апгрейдити шаблони. Наприклад, ми можемо змінити ці на оці, конвейера на ці, підземні також змінити, маніпулятори змінити. Можемо змінити піч, наприклад, також стовпи ми так і залишимо. Ці ліхтарі в спокої. Добре, все, воно змінило і кодуємо. Копіюємо це все, переходимо сюди і вставляємо. Все, як бачимо, у нас все змінилось, те, що було вказано. Конвейера, печі і підземні конвейера. Так, все, зверху ми завершили. Тепер переходимо до елементів понижче. Ці ми поки що пропустимо елементи. Це буде у нас стосуватися для розрахунків завода. І ось те, що ми маємо тут.
Почнемо з кінця. Базовий час — це те, наскільки буде розраховуватися в даному моменті наш рецепт. В дев'яноста відсотках випадках ви будете використовувати секунду. Ну, тобто, скільки на секунду нам потрібно виготовити того чи іншого елементу. Потім тут це ми можемо копіювати, завантажувати лінії виробництва, які будуть вказані далі. Також, якщо у нас декілька ліній ось тут, ми їх можемо змінювати, їх позицію. Ось так, воно тепер на початку, а може бути і в кінці. А тут можна параметри редагувати деякі, споживання енергії, швидкість, продуктивність, забруднення. Також ми можемо лишити деякі помітки щодо цього цеху, наприклад. Куди він відноситься і що тут ми можемо написати. Переходимо до налаштувань ось цих. По-перше, налаштування. Тут рівень, який ми використовуємо за замовчуванням. Тобто третій рівень буде використовувати складальні автомати третього рівня, наприклад, зараз. Та інше я залишаю за замовчуванням, тому тут стандартні варіанти. Далі, інтерфейс. Ну, тут також у мене стоїть за замовчуванням, але ви можете налаштувати. Пріоритети модуля. Ця вкладка, тут ми вибираємо, які модулі будуть ставитись за замовчуванням. Тобто пріоритет, наприклад, швидкості або продуктивності і якого рівня. Дефолт елементів логістики. Ця вкладка нам дозволяє змінити логістику всій, в нашій схемі. За замовченням тут стоїть твердопаливний маніпулятор і конвейер першого тіра, ну а також дерев'яна скриня. У мене виставлено на швидкий маніпулятор, щоб рахувало, а далі у більш пізній грі можна виставити стековий маніпулятор. Також червоний конвейер стоїть і сталевий ящик. Ці ящики це з мода, тому не звертайте на них уваги. Також, якщо ми перевозимо за допомогою залізничної колії або транспортом, тут також це все ставиться. Що ж, наступна вкладка, тут логістика рідини, дозволяє нам виставити кількість труб, щоб задати максимальний потік, який в нас буде. Це буде в подальшому прораховуватися рецептами тут на лінії, і ми будемо бачити, скільки нам потрібно труб або їх взагалі шину труб. Це не потрібно. Перейдемо тепер до того, як спроектувати власну лінію виробництва. По-перше, нам потрібно додати її. Ось так ми додаємо. Щоб видалити, ми натискаємо «Видалити» і підтверджуємо, що ми хочемо видалити цей блок ліній.
Так, далі вибираємо рецепт, який нам потрібен. В даному випадку ми хочемо виробляти червоні схеми в кількості, задаємо ось тут кількість, наприклад, тридцяти штук. Все, воно порахувало. Там в налаштуваннях стоїть третій рівень, тому тут автоматично ставиться складальний автомат три. Якби там стояло одиниця, то використовувався першого рівня автомат. Ось так. Далі, тепер ми бачимо, що нам потрібно підводити мідний дріт і електронні схеми. Ми натискаємо лівою кнопкою миші по проводу і лівою кнопкою миші по схемам. І, до речі, воно повинно бути так, зверху донизу. Якщо ми перемістимо мідний дріт наверх, то він не буде враховуватись, адже зверху нього немає рецепта. Ми спускаємо його донизу, і він тепер враховується, але він враховує лише на червоні схеми. Спускаємо його ще нижче, і він тепер враховує всі мідні дроти, які потрібні. Ось так. І все. Тут показана коротенька схема із покращених схем. Добре. Тепер те, що ми можемо, як рахувати це все. В даному випадку ми рахуємо по вихідній продукції. Однак ми можемо рахувати по кількості заводів. Наприклад, у нас є місце лише для двадцяти шести заводів. Отак. Ось воно порахувало, що на двадцять шість складальних автоматів третього рівня нам потрібно ось тільки продукції. І ми вже будуємо те, що нам потрібно. Тепер більш детальніше про зображення логістичного ряду. Він ось тут внизу у нас відображається. Зараз повернемо за предметом. Ось так. І ось ми бачимо, що нам потрібно дві лінії конвеєрні для пластику, чотири лінії для мідного дроту і дві лінії для електронних схем зелених. Тут те саме відображається, що нам потрібно два конвеєра, ну і шість конвеєрів відповідно. Тепер, якщо ми змінимо на маніпулятори, то ось нам потрібно чотири і два маніпулятори, вісім і чотири, ну і так далі. Тобто ви можете так рахувати, скільки вам потрібно всього-всього. Можна і вагонами рахувати, якщо вам так зручніше. Однак за замовченням стоїть у мене ось конвеєра. Добре. Тепер більш детальніше про варіанти ось ці. Ми вже подивились обчислення по заводу. Тепер матричний вирішувач. Для чого він потрібен? Візьмемо, створимо нову лінію, для прикладу, і виберемо рецепт, пов'язаний з нафтою, наприклад, зрідження вугілля. Ми можемо тут вказати, що нам потрібно двісті тридцять два нафтового газу. Ми це вказуємо і бачимо, що ми ще маємо побічні продукти.
Якщо ми намагатимемось, наприклад, переробити мазут в дизельне паливо і дизельне паливо переробити ось все, то ми бачимо, що в нас трішки не сходиться нічого. Якщо ми будемо матричний вирішувач використовувати все, ми бачимо, що воно порахувало все. Тобто, щоб отримати двісті тридцять два нафтових газу, нам потрібно двадцять хімічних заводів, які будуть перетворювати дизельне паливо на нафтовий газ. Також дизельне паливо буде отримуватися з мазута і сам процес зрідження вугілля. Ось так, завдяки матричному вирішувачу. За елементом ми будемо мати трішки не те. До речі, обмеження складання. Тобто ми можемо обмежити кількість певних заводів. При тому, що зберігати, наприклад, матричний вирішувач, але ми хочемо обмежити певні заводи. Наприклад, тут ми хочемо обмежити в одиницю. Все, воно буде враховувати це обмеження. Але воно не рахує по заводам, воно просто обмежує їх. Так, з цим можна завершити. Тепер щодо самих заводів і маяків. Ми тут можемо вибирати, наприклад, модулі, які нам потрібні. Поставимо зараз, що нам потрібно, і приберемо обмеження. Обмеження прибирається нулем. Використовує матричний вирішувач. Ось. Це ми бачимо. Наприклад, нам потрібно три тисячі. Як бачимо, заводів нам потрібно для цього всього багато, тому ми використовуємо модулі. Наприклад, в самих хімічних заводах ми можемо використовувати модулі продуктивності. Більш детально вже було відео про самі модулі. Потім в маяках ми використовуємо модулі швидкості. Більш просунуті варіанти працювання з модулями в ХелМоді. По-перше, ми можемо ось тут вибрати застосувати це все для всіх інших заводів, подібних. Ось. Ми бачимо, воно ставило сюди і сюди модулі. І до маяків також ми можемо модулі використати однакові. Ось так. На весь блок використовується це все. Також ми можемо додати кількість маяків. Тобто зараз у нас чотири маяка на один, але ми можемо додати ще один маяк, застосувати його на все. Ось так. І сюди додати модулі ось такі, наприклад. І також застосувати до всіх. Ось ми маємо тепер такі налаштування. Сам завод нафтопереробний ми також вставляємо, вибачайте, модулі продуктивності. І ось ми маємо таку схему. Повернувшись ось сюди, ми також можемо видалити всі модулі. Раз. І застосувати до усього.
З маяками те саме, видалити і до всього. Це і все, що варто знати про ХелМод. Побачимось в наступному відео. Це відео знову ж таки буде оглядом якогось та певного мода. Поки що не знаю, який з модів вибрати, який я постійно використовую. Але так, побачимось в наступному відео, якщо воно буде.